Доброго дня, шановні глядачі. Ми сьогодні поспілкуємось про CBD-продукцію. Що таке CBD-продукція, нам розкаже Єва Євгенівна. Знайомтесь, це наш адміністратор. Єва Євгенівна, доброго дня.
Добрий день.
Таке враження, наче вона вже під CBD-продукцією. Хоча не завжди така реакція. Скажіть, будь ласка, що таке CBD-продукція?
CBD – це канабідіол. Я думаю, вже всі звикли від мене це чути щоденно в відео.
Ви знаєте, скільки людей сьогодні побачить це відео вперше? До речі, хто подивиться це відео вперше, поставте одиничку в коментарях знизу. 90% людей побачить це відео вперше і побачить вас вперше сьогодні.
CBD – це канабідіол, легальний канабідіол, який працює на заспокоєння в основному. Також знижує рівень стресу, допомагає в боротьбі з тривожністю.
Тобто, якщо я не можу заснути або сплю і прокидаюсь через кожних 1,5 години, або прокидаюсь о 5:30 і не можу більше заснути, то що тоді?
Накрапайте собі олійку з CBD.
А покажіть, як вона виглядає. Поки Єва Євгенівна шукає олійку і показує, як вона виглядає і як нею користуватись, я розповім, що CBD-олійкою також можна заспокоїти і ваших домашніх улюбленців. Ви можете крапнути їм в корм 3 крапельки, або просто одразу з піпеточки нагодувати вашу тваринку, собачку, котика чи пітона, <laughs> і вони будуть спокійно спати, не будуть так тривожно переживати ночі, тривожні ночі в Києві, чи в Україні, чи в Одесі, чи взагалі в місті любому, де є прильоти або де є тривоги, де є сирени. Презентуйте.
Дивіться, це ось така олійка.
Угу.
Це кокосова 30%.
Що значить 30%?
30% це значить, що тут 15 мг канабідіолу на одну краплю.
А 10% скільки тоді міліграм?
5 мг на одну краплю.
А чого такі відсотки? Чи звідки воно взялось? Класне питання, задав, не знаю відповіді. <laughs> Але знайде відповідь в наступному відео, ви побачите цю відповідь.
Звідки вони взялися?
Звідки вони взялись, ці відсотки там?
В складі написане.
О, приїхали, добре.
На коробку.